Я думаю, найкраще я буду битися з Усиком. Він ніколи не програвав у своїй кар'єрі, я ніколи не програвав у своїй.
Сьогодні в сюжеті. Непереможений боксер Агіт Кабайел повернув жагу до боксу в Німеччині з часів братів Кличко, і про це свідчить його остання перемога над поляком вже у третьому раунді. Наступний Усик в Німеччині?
Так, чому би ні? Я готовий. Давайте зробимо це.
Деонтей Вайлдер чітко дав зрозуміти, як він переможе Олександра Усика. Деталі в сюжеті. Тайсон Ф'юрі готує гучне повернення, і хто ж його суперник? Думаю, ви будете максимально здивовані. Гучний камбек Володимира Кличка вже на носі. Форма, в якій перебуває Кличко, шокує фанатів боксу. Цікаві деталі, звідки з'явився Хук Іван. Про цей ексклюзив розповів один з тренерів Олександра Усика. Рой Джонс молодший про бій Усик Ітаума. Рой не підбирав слів, щоб виговоритися про цей бій.
Я не буду бігати за Усиком і говорити: будь ласка, побийся зі мною, будь ласка, я чемпіон світу сам по собі, зрозумійте правильно.
AJ завершив кар'єру чи поставив на паузу. Едді Хірн чітко розставив всі крапки стосовно Ентоні. Дивіться прямо зараз. Вітаю, друзі, вас на каналі НОКАУТ TV. Сюжет 21+, гарячий з холодком. Беріть свій улюблений напій, сідайте мерщій у перший ряд. Всім приємного перегляду. Непереможний, жорсткий і холоднокровний претендент на Усика не став тягнути, все закінчилось уже в третьому раунді. У суботу, 10 січня в Обергаузені відбувся великий вечір боксу, центральною подією якого став поєдинок у надважкій вазі за титул тимчасового чемпіона світу WBC. Німець Агіт Кабайел захищав пояс у бою проти непереможного поляка Даміана Книби. Старт поєдинку видався несподівано напруженим. Книба з перших хвилин діяв сміливо, створював тиск і навіть змусив фаворита пропустити, після чого у Кабаєла з'явилось розсічення над правим оком. Втім, уже з другого раунду ситуація в рингу почала різко змінюватися. Кабайел додав у роботі по корпусу, перехопив ініціативу та поступово зламав опір суперника. У третьому раунді німець кілька разів точно влучив у голову Книби, після чого пішов на добивання. Рефері змушений був втрутитися і зупинити бій. Агіт Кабайел впевнено зберіг титул тимчасового чемпіона світу WBC та продовжує залишатися одним із головних претендентів на поєдинок з абсолютним чемпіоном дивізіону Олександром Усиком. Для Кабаєла ця перемога стала шостою поспіль достроковою на професійному рингу. 29-річний Книба зазнав першої поразки в кар'єрі.
Розкажи мені про перший раунд.
Фу, я не знаю. Минулого разу, коли я бився 3 роки назад в Німеччині перед 3,5 тисяч людей, але цього разу 30 тисяч. Я вийшов і був трохи здивований.
Олександр Усик чи Фабіо Вордлі? З ким би ти бився?
Я не знаю, я думаю, найкраще я буду битися з Усиком. Він ніколи не програвав у своїй кар'єрі, я ніколи не програвав у своїй кар'єрі. Я думаю, це буде беззаперечна боротьба для всіх вболівальників.
Деонтей Вайлдер назвав свій головний рецепт перемоги над Усиком, і це не секрет для всіх. Американський нокаутер Деонтей Вайлдер продовжує впевнено говорити про потенційний бій з Олександром Усиком. За його словами, ключ до успіху лежить у його легендарній правій руці, яку він вважає головною зброєю проти українця. «Я думаю, що саме моя права буде основним рецептом успіху в цьому бою», заявив 40-річний бронзовий бомбардувальник. При цьому Вайлдер обережно натякнув, що не хоче розкривати всіх карт. «Я не буду говорити занадто багато в цьому інтерв'ю, бо люди дивляться і можуть щось підглянути. Не хочу, щоб суперник щось скоригував у відповідь, тому скажу коротко: у мене є швидкість, зріст і атлетизм. Це три речі, які дають мені перевагу у протистоянні». Поки переговори про бій тривають, за останніми даними можливі дати: кінець квітня, початок травня 2026 року в Лас-Вегасі чи Лос-Анджелесі. Вайлдер продовжує вірити у свій пунчерський шанс, хоча більшість експертів та фанатів вважають, що Усик має величезну технічну перевагу.
I am Phil. I am very Phil.
Цікаво, що сам Усик активно називає Вайлдера одним із останніх великих імен, які він хоче додати до свого резюме перед завершенням кар'єри. Тож цей хайповий, але дуже ризикований для американця поєдинок виглядає все реальнішим. Хто кого, Усик тотальним контролем чи Вайлдером одним точним ударом? Чекаємо офіційного анонсу. Колишній менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун в інтерв'ю Box Nation прокоментував можливі наступні поєдинки британського екс-чемпіона у надважкій вазі. Він висловив бажання побачити третій бій Ф'юрі проти Олександра Усика, назвавши його «останній танець». Браун зазначив, що хотів би знову побачити цих двох у ринзі. Щодо потенційного бою з британським чемпіоном WBO Фабіо Вордлі, Спенсер Браун вважає, що це може бути занадто складним викликом для Ф'юрі через значну різницю у віці. Браун підкреслив, що Ф'юрі прагне битися проти елітних боксерів свого віку, а не проти значно молодших суперників. Ці коментарі з'явилися на тлі повернення Ф'юрі з чергової пенсії та його згадки Вордлі як одного з можливих варіантів на 2026 рік. Сам Вордлі своєю чергою виявив великий інтерес до бою з Ф'юрі, назвавши себе неприємним сюрпризом для британця.
Я не бодібілдер.
Чоловік, який носить сережку в усі, ніколи не зможе побити Тайсона Ф'юрі. Ніколи. Бій з Усиком був легше, ніж я думав, набагато легше. Люди казали, що по ньому неможливо влучити. Але я вражав його своїми багатоударними комбінаціями і сміявся над ним. Моя проблема в цьому поєдинку, що мені було надто весело, можливо, дуже надто легко. Це було, ніби я боксував з місцевим боксером якимось, новачком. Я дуже сильно насолоджувався поєдинком та клеїв дурня. В дев'ятому раунді я заплатив за це дуже високу ціну, програвши раунд.
Володимир Кличко продовжує тримати себе в ідеальній формі та регулярно проводить спаринги. У своєму інстаграм екс-чемпіон світу публікував свіже відео тренувального спарингу з молодим українським надважковаговиком Дмитром Ловчинським, учасником Олімпійських ігор 2024 у Парижі. На відео 49-річний Кличко виглядає дуже мобільним, потужним і в відмінній фізичній кондиції, що відразу викликало хвилю коментарів серед фанатів. Від захоплення «Володя досі машина» до жартівливих пропозицій повернутися на ринг. Саме через таку форму та регулярні тренування з серйозними спаринг-партнерами періодично спливають чутки про можливий камбек Володимира Кличка. Головна мета, яку називають у цих розмовах, стати найстаршим чемпіоном світу в історії надважкої ваги, побивши рекорд Джорджа Формана. Серед гіпотетичних суперників у таких спекуляціях іноді згадують Тайсона Ф'юрі, який сам анонсував повернення у 2026 році. Але жодних офіційних переговорів чи підтверджень від самого Кличка наразі немає. Рас Анбер розповів про походження удару Іван, який українець використав у нокауті Даніеля Дюбуа. Американці цитує в ringe.com. Це не просто лівий оверхенд, це взагалі не лівий оверхенд. Це більше хук, якщо дозволите. Я не хочу сказати, що я відповідальний за те, що показав йому. Я не знаю, чи він використовував його раніше. Я вважаю, що так, якимось чином, бо він шульга. Але мені подобається думати, що я вдосконалив його в тренувальному таборі. Я навіть зараз можу згадати, як це було. Ми біля важкого мішка у залі в Окснарді, Каліфорнія. Я показую рух. Крок в один бік і удар в інший. Я показую йому, як він робиться, і як він зможе його викинути без будь-якої небезпеки. І він назвав його Іван. Згодом, коли нам треба було щось обговорити, чи щоразу, коли я дзвонив йому, коли він був у таборі, я питав, як Іван? Іван гарний раз. Тобі потрібен Іван у цьому бою. Це стало річчю, про яку ми обидва знали та говорили, бо він міг виконувати цей удар ідеально. Отже, ми почали його використовувати, і він використовував його часто. Один із найбільших руйнівних ударів, які він доносив, це удар проти Тоні Белью. Він доніс цей удар чудово і вразив його. З Ф'юрі це був удар наполовину. Це був більше лівий оверхенд, це реально не був Іван. З Дюбуа був Іван. То був Іван, над яким ми завжди працювали. Ми розробляли цей удар, говорили про нього.
Якщо ви переглянете прес-конференцію після другого бою з Дюбуа, коли ви запитали Усика про нього, він підняв свою голову і сказав «Раз». Він шукав мене у залі для прес-конференції. Мене там не було, не питайте чому, ніхто не сказав мені, я просто опинився в порожній роздягальні. Він шукав мене, тому що він хотів взаємодіяти зі мною, він хотів тоді розповісти про його розробку, про назву і що все це безпосередньо пов'язане зі мною. Я дуже шкодую, що тоді не був присутній. Говорити про це було б фантастикою, бо ми так давно це позначили. Ми маємо зв'язок, навіть люди в нашій команді не знали, про що ми говоримо. Коли мені треба було бути в кутку, я казав: «Чіко, кидай Івана!» Ніхто не знав, що це означає, крім нього та мене. Це щось особливе для мене. Рас Анбер. Рой Джонс, молодший, поділився своєю думкою щодо перспективного британського надважковаговика Мозеса Ітауми та потенційного бою з чинним абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Легендарний американський боксер вважає, що Ітаума має всі дані, щоб стати наступною домінуючою силою в дивізіоні. Але зараз його ще занадто рано виводити на такий рівень. Повна цитата Роя Джонса для vringe.com. Він може стати наступною домінуючою силою, якщо його не будуть вести занадто швидко. Іноді ми бачимо, як хлопців кидають на розтерзання зарано, але все залежить від їхньої бази, чи зможуть вони протриматися і витримати такий тиск. Якщо поставити Ітауму проти Усика просто зараз, це буде занадто швидко. Рой Джонс підкреслює, Ітаума володіє вибуховістю, технічною базою та талантом, але ключовий фактор – готовність психологічно та фізично витримувати величезний тиск елітного рівня. Як приклад він навів Джареда Андерсона, який у 2024 році зазнав поразки від Мартіна Баколе і явно не впорався з ментальним навантаженням. За словами Джонса, якщо Мозеса Ітауму поставити прямо зараз проти Усика, це буде занадто рано і може сильно зашкодити кар'єрі молодого британця. Чемпіон світу WBO на надважкій вазі Фабіо Вордлі прокоментував ситуацію навколо можливого бою з абсолютним чемпіоном Олександром Усиком, а також потенційний поєдинок українця з Деонтеєм Вайлдером. Британський нокаутер чітко дав зрозуміти, він не збирається благати Усика про бій і не робитиме з цього питання головну драму своєї кар'єри. Повна цитата Фабіо Вордлі для vringe.com. Дивіться, це прикро, бо це міг бути я, але не зрозумійте мене неправильно, про це можна багато бурчати, але перш за все потрібно якби подивитися, в якому напрямку рухаємося ми, куди ми йдемо, тому що моя кар'єра не починається і не закінчується Олександром Усиком. Я не буду переслідувати його всюди і говорити: будь ласка, побийся зі мною, будь ласка, побийся зі мною. Я чемпіон світу сам по собі, і я можу сам диктувати свої бої. Вордлі підкреслив, що хоча б бій з Усиком був би для нього дуже бажаним і престижним, Його шлях у боксі не залежить виключно від українців. Він уже є повноцінним чемпіоном світу і готовий будувати власну історію, обираючи суперників самостійно. Коментар з'явився на тлі інформації, що Усик відмовився від обов'язкового захисту титулу WBO від Вордлі та, ймовірно, обере інший напрямок. Зокрема, можливий поєдинок з Деонтеєм Вайлдером. Фабіо спокійно сприймає це рішення, не переходячи на образи чи ультиматуми. Усик! Едді Хірн, промоутер Ентоні Joshua, звернувся до фанатів, ЗМІ та боксерської спільноти з проханням дати британському боксеру час і спокій після трагічної автокатастрофи в Нігерії 29 грудня 2025 року. У ДТП загинули двоє дуже близьких людей Joshua, його тренер з кондиційної підготовки Сіна Гамі та особистий тренер Латіф Лац Айоделе. Сам Ентоні був у машині як пасажир, отримав легкі травми, але вже виписаний з лікарні. Хірн наголосив, зараз не час говорити про кар'єру, майбутні бої чи плани на 2026 рік. Joshua потребує часу, щоб відновитися фізично та емоційно після такої важкої втрати. Він попросив усіх утриматися від коментарів, спекуляцій, тиску та питань про повернення в ринг. З поваги до Ентоні та його горя просто залиште його в спокої. Помоліться за нього, за родини загиблих і дайте йому необхідний час. Промоутер підкреслив, що будь-які дискусії про бокс наразі недоречні. Головне зараз здоров'я та психологічне відновлення Joshua після цієї жахливої трагедії.
А ось і фінальний гонг, друзі. Це був випуск НОКАУТ TV. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, НОКАУТ TV. Чекає ваших думок у коментарях. Особливо вдячний тим, хто не забуває коментувати гарячі та холодні випуски, щоб просувати наш україномовний You Tube. Щиро дякую вам за вашу підтримку і чекаю саме на вас в перших рядах наступного випуску, де я з впевненістю можу сказати, що ми разом з вами проженемо найгарячіші новини боксу. Нехай щастить! До нового випуску!